Шановні аграрії, пропонуємо вашій увазі культиватор ВЕПР 4.2 Н02. Рама даного культиватора виконана з труби 80 на 86 мм товщиною. Даний культиватор обладнаний системою пружинних блоків захисту стійок з двома пружинами розтягнення, стійкою КПС та стрічатою лапою 330 мм. Спереду обладнаний культиватор опорними колесами, якими ви регулюєте також глибину. Пальцеве регулювання катка. Виставляєте глибину потрібним отвором. Також каток виконаний з полоси, полоса йде вінтова. Підшипник в катку йде необслуговуємий, ступічний автомобільний. За котками дана модель обладнана двохрядною пружинною бороною, яку ви також можете регулювати по глибині та висоті. Дані культиватори також мають ширину захоплення 3,6, 3,8, 4,2. Можливо, прицепні варіанти. Можливо, також обладнання навісного культиватора причіпним адаптером. Якщо бажаєте замовити такий культиватор, звертайтеся за телефонами, які будуть вказані на екрані.